Один, два. Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, я думаю, на нашому серці смуток, і само небо плаче над тим, що відбувається в Україні. І ми всі сумуємо над тими героями, які віддали своє життя за незалежність, за майбутнє нашої держави. Але дух наш бадьорий, тому що це не даремно. Ці жертви, вони не є даремні, і та кров, яка проливалась, не є даремною. Це боротьба. Слово Боже каже, що диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і загубити. І дійсно диявол дуже розгулявся зараз в Україні. Але є той, хто переміг його. Наш Господь Ісус Христос, Він його переміг. І я хочу потішити нас тим, що сьогодні ми маємо надію в Бозі, що сьогодні ми можемо потішати один одного словами віри, словами надії, потішати рідних і близьких тих, хто загинули там, і підбадьорювати їх, що вони молодці, що якби не вони, то, можливо, сьогодні б не було вже і нас тут. Слава Богу за таких людей свідомих, які готові йти з чистим серцем заради ідеї до боротьби. Вони не йшли туди за гроші, не йшли ще за щось, вони йшли дійсно за Україну. Тому ми шануємо їх і поважаємо. Знаєте, одна людина сказала, що для перемоги зла в цьому світі треба, щоб добрі люди нічого не робили. Я хочу подякувати вам, всім нам, що ми є ті добрі люди, що ми не є байдужими, що ми сьогодні не в стороні, а ми сьогодні в процесі, ми стоїмо в боротьбі за незалежність, за свободу, за волю нашої держави. В Слові Божому є гарний псалом, 22-й псалом. Я думаю, багато з вас його знають. Там гарні є слова потішання. Я хочу зачитати його для нас і потішити нас. Сказано так. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене раді ймення свого по стежках справедливості.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Господь наш добрий пастир. І навіть є часи, коли ми йдемо, як тут сказано, долиною смертної темряви, то Він оберігає нас. Знаєте, на цвинтарі Янівському є меморіал жертвам злочинного московського режиму. І там написано так: «Наша смерть – ваше життя». Дякуємо, що є сьогодні люди, які віддають своє життя за наше майбутнє. Але пам'ятаємо того, хто найперший віддав своє життя для нашого майбутнього. Це Ісус Христос. Його смерть – наше життя. І дякуємо Богові за тих людей, які також, беручи приклад з Нього, борються зі злом в цьому світі і віддають своє життя, щоб ми сьогодні жили. Але перший то Він, Його смерть, Його жертва найбільша, тому що Його смерть спасає не тільки наше життя, а й наші душі. Тому надіємось на Нього, потішаємо один одного тими словами, і хай Господь буде нашим добрим пастирем, охороняє, оберігає його. Моліться за Україну, моліться, щоб більше не було кровопролиття, моліться про Божий захист. Бог сильний сьогодні зробити так, що в одну мить все може змінитися, і ми будемо жити дійсно в іншій по якості державі, з іншою по якості владою. Бог сильний і могутній, тому надіємось на Нього. Слава Ісусу Христу!